Мудрик зіграв за Челсі на новій позиції, вперше за кілька місяців і забив, і провів хороший матч. Чи варто радіти? Інтер – це абсолютний кайф. Окрім того, що вже чемпіони Італії грають в ідеальний футбол. Пояснюю на пальцях. Погба – все. Французу впаяли 4 роки дискваліфікації за допінг. Невже Поль вживав заборонений препарат навмисно? Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд ІБЕНІНГ. І сьогодні, як завжди, я говорю про все найцікавіше, що відбулося на європейських футбольних полях за останні дні. Перед стартом обов'язково ставимо лайк цьому відео, оформляємо підписку на цей канал і хай квітне український YouTube. Стартуємо. Говоримо про серію А, де є певна аномалія. Аномалія в тому, що міланський Інтер не програє в цьому чемпіонаті вже 20 матчів поспіль. Остання поразка була ще у вересні від Сассуоло, а остання втрата очок взагалі була в грудні в матчі проти Дженоа. Вигравши перенесений матч проти Аталанти в середу, команда Сімоне Індзагі відірвалася від другого Ювентуса на 12 пунктів. Якщо я від матчу до матчу, від туру до туру говорю про те, що різниця в грі між Інтером та іншими командами цього чемпіонату величезна, то зараз величезною вже є і різниця між першою та другими командами. Справа в тому, що Ювентус навтрачав очок, і тепер ми бачимо не лише на полі цю різницю, а й в турнірній таблиці. Ще раз, 12 очок відриву. Але ця перемога над Аталантою була не просто перемогою над Аталантою, а повною домінацією над командою Джан П'єро Гасперіні, котра подавала ознаки життя. В Аталанти вперше після закату тої команди, котра грала в Лізі чемпіонів, з'явилися нариси ідеального футболу Гасперіні. Почав працювати персональний пресинг, почали ударно працювати фланги, з'явилася інтенсивність і з'явилося взаєморозуміння на полі, чого раніше сильно бракувало. Гасперіні будує і нарешті щось вибудовує. В нього були 4 чи 5 перемог поспіль, але потім є два виїзди до Мілану. Нічия з Міланом 1-1, де був результат, але не було футболу. І тепер гра проти Інтера, де Аталанта повністю розсипалася. І тут не питання навіть до Аталанти, тому що перші хвилин 20 у гостей все більш-менш виходило. Вони задавлювали Інтер пресингом, вони відбирали м'яч на чужій половині поля, і вони навіть забили, щоправда, цей гол було не зараховано. Інтер розумів всю ризикованість цього стилю Аталанти і розуміння, грати один в один можна, це виходило раніше у цього клубу з іншими футболістами, але зараз ще може бути трошки сиро. І що робить Сімоне Індзагі? Він налаштовує свою команду на те, щоб гравці змінювалися позиціями, щоб максимально заплутати суперника. Звісно, це було далеко не вперше в сезоні, але настільки масовано було саме в цьому матчі. Чому? Та тому що якщо гравець лінії атаки опускається вниз, він забирає з собою футболіста саме цієї ланки. Натомість там грає гравець, наприклад, лінії оборони чи лінії півзахисту. І відбувається плутанина в рядах Аталанти. Хто має грати з цим гравцем, хто має перебирати, чи встигає той, хто грає з цим конкретним один в один. Тобто починається такий хаос, і лише дуже добре організована, збита команда, котра грає в персональний пресинг, Може це робити. Аталанта показала, що на фоні цього Інтера, котрий став таким лакмусовим папірцем рівня цієї команди, вона ще досить є сирою. Давайте подивимося два голи, котрі забив Інтер. І це, блін, це просто чистий кайф. Гол перший, котрий забив Матео Дарміан. Під час цієї атаки Ніколо Барелла, центральний хавбек команди, займає позицію правого центрального захисника. Бенджамен Павар, котрий є правим центральним захисником, грає на позиції правого латераля. А Матео Дарміан в цей час грає попереду, фактично на лінії атаки. В цей момент Лаутаро Мартінес опускається вниз, забираючи з собою одного з центральних захисників. Він приймає м'яч, розвертається і в ту зону, де мав би бути він, починає вбігати Генріх Мхітарян. Йде пас від Лаутаро на Генріха, Карнесекі виходить з воріт, але грає невдало, скидуючи м'яча точно в ноги Дарміану. І той з позиції центрального форварда спокійно пробиває у порожні ворота. Зміна позицій запутала Аталанту. Другий гол Інтера – це також про красу і про діагональні ривки Дімарко. Дімарко – це лівий латераль Інтера, котрий почасти зі своєї позиції робить вривання по діагоналі на позицію правого латераля. І це також, що робить правильно, заплутує суперника. Дімарко зробив цей ривок, ось він з м'ячем на правому фланзі, взагалі не на своїй позиції. Це не був якийсь стандарт, це була звичайна позиційна атака. Дімарко там віддає на Павара, котрий знову ж з позиції правого захисника піднімається на позицію правого латераля, той віддає на Лаутаро, і той здорово приймає і грає один в один чомусь проти Хатебура. Чому? Тому що під час цієї атаки, коли команда грає один в один, всі всіх переплутали, враховуючи хаос, котрий створив на полі Інтер. Лаутаро грає проти Гатебура, правого латераля Аталанти один в один, спокійно приймає, спокійно розвертає і дуже здорово пробиває відним ударом у правий кут воріт Карнесекі. 2-0, і далі матч можна було закінчувати. Нерадзурі просто добили свого суперника. Окрім того, що Інтер збільшив відставання від Ювентуса, окрім того, що Інтер продовжив монолітно грати у футбол, Лаутаро Мартінес забив 100-й свій м'яч у серії А за міланський Інтер. І це третій іноземець, котрому вдалося таке досягнення за цей клуб. До нього це вдавалося двом футболістам – Іштвану Нєршу та Мауро Ікарді. Інший відкладений матч – це протистояння Сассуоло проти Наполі. Наполі виграв з рахунком 6-1, розтрощивши вщент опонента. При тому, що команда Кальцони програвала з рахунком 0-1. В підсумку Осімхен оформив хет-трик, Кварацхелія забив 2. Дуже красивий гол забив Рахмані після пасу п'яткою від Замбо Ангіса. І загалом цей Наполі був дуже і дуже крутим. На полі вдавалося абсолютно все. Позиційна атака, підключення центральних захисників дуже високо до цих позиційних атак, взаємозамінність, тобто все працювало як має бути. Але я би не сильно зараз розхвалював цю першу перемогу нового тренера на чолі Наполі. Рівно тому, що опонент був слабкуватим. Сассуоло рівно перед матчем з Наполі після поразки від Емполі звільнив головного тренера. Діонізі пішов, а йому на заміну прийшов тренер молодіжної команди цього клубу Еміліано Біджіка.
Прямо зараз в Сассуоло зламалося абсолютно все, при тому, що у розпорядженні Діонізі були рівно ті футболісти, котрі були в попередньому сезоні. Але Діонізі нічого не змінював. Це був той же самий Сассуоло, але в котрого нічогісінько не працювало. І без змін це було неможливо зробити. В якийсь момент Сассуоло, в котрого добре виходило грати в футбол в попередніх сезонах після відходу Роберто Де Дзербі, нічого не міг на футбольному полі. Рівно тому, що у цієї команди нічого не змінювалося. На перший погляд, супер важливих футболістів в своєму масовому прояві з команди не йшли. Залишалися ті ж самі гравці, але вони перестали банально грати у футбол добре. І це трапляється, так? Має бути взаємозамінність, має бути якісь нові ідеї, свіжа кров і так далі. Але цього всього не було. Наприклад, воротар Сассуоло Консілі, котрий раніше був супер-топ кіпером на рівні чемпіонату Італії, в цьому сезоні банально провалюється. Він пропускає набагато більше, ніж мав би, але його Діонізі все одно не змінював. І таких от ситуацій, коли в Сассуоло все зашкарубло, було чимало. Були проблиски, були моменти, були регулярні травми від Берарді, і в підсумку ця команда на 17-й позиції в серії А і в боротьбі за виживання. Чи врятує команду новий тренер, поки що сказати тяжко, але те, що було проти Наполі, серйозно, як казав класик, ну серйозно, навіює смуток. І ще одна важлива новина серії А, котра не стосується безпосередньо футболу, це Поль Погба та його дискваліфікація. Французького хавбека Ювентуса дискваліфікували на 4 роки за вживання допінгу. В серпні він здав тест на тестостерон, і він був позитивним. Повторна проба тесту також підтвердила першочергові аналізи. Тепер же запит Національної антидопінгової прокуратури остаточно прийнятий. Я нагадаю, що в його тесті було виявлено неендогенні метаболіти тестостерону. Це означає, що такий тестостерон вироблявся не організмом, а був введений в нього ззовні. Була інформація про те, що в організм Погба ця штука потрапила випадково через харчову добавку, котру він купив в США за рекомендацією свого лікаря. Щоправда, цей лікар не має жоднісінького стосунку до туринського Ювентуса. Якщо би було доведено, що Погба несвідомо це приймав, то йому би загрожувало 2 роки дискваліфікації. Якщо свідомо, то аж 4. В підсумку 4 роки означають лише одне. Антидопінгова прокуратура визнала: Поль вживав це свідомо. Ось що сказав про це сам Погба. Я вважаю, що вердикт є неправильним. Я засмучений та шокований, а моє серце розбите через те, що все, що я побудував у своїй професійній кар'єрі, у мене забрали. Коли я звільнюся від юридичних обмежень, усе стане зрозумілим. Але я ніколи, свідомо чи навмисно, не приймав жодних добавок, які порушують антидопінгові правила. Я ніколи не робив нічого, щоб покращити свою продуктивність, використовуючи заборонені речовини, і ніколи не виявляв неповаги та не обманював колег-спортсменів і вболівальників жодної з команд, за які або проти яких я грав. У зв'язку з цим рішенням я подаю апеляцію в спортивний арбітражний суд. Контракт Поля з Ювентусом діє до 26-го року. За повідомленням італійських медіа, з моменту початку розслідування та звинувачень він же не отримує зарплату у Юве. Також італійці говорять про те, що тепер Ювентус спокійно та в односторонньому порядку розірве з французом Контракт. А я нагадаю, що сам Погба повернувся до Ювентуса в липні 22-го року. І за перший свій сезон, за цей період з липня 22-го до моменту дискваліфікації, він зіграв за туринців 213 хвилин. Забив 0 голів, віддав один асист та наніс 2 удари по воротах суперника. Його мучили травми. 53 матчі за цей відтинок Поль пропустив саме через пошкодження. Якщо вирок у 4 роки не буде пом'якшено і не буде доведено, що Поль все-таки несвідомо приймав цей препарат, то кінець кар'єри француза є максимально очевидним. Йому 30, окей, коли він повернеться, йому буде 34, але враховуючи, що 4 роки він не гратиме у футбол, враховуючи ту аномальну кількість пошкоджень, котрі в нього були за останні роки, то тут все очевидно. Повернутися буде максимально складно. Я думаю, що Поль таки все. Ну а зараз традиційне оголошення про те, що на вихідних буде купу крутих футбольних і не тільки матчів. Наприклад, Мальорка прийме Жирону, Довбика та Циганкова. І я вже на фарт зроблю прогноз на те, що господарі переможуть гостей із Каталонії. За котируванням нашого партнера компанії Favbet, коефіцієнт на те, що Мальорка виграє, становить 3,35. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео, де можна забрати бонус у розмірі до 10 тисяч гривень та 300 фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставка – це всього лише розвага, а ніяк, ніяк не спосіб для заробітку. Ну а тепер несемося до справ англійських. Рівно тому, що Михайло Мудрик провів дуже хороший матч за Челсі, при тому, що на новій позиції. Ми вже забули про те, що Мудрик взагалі може грати в основі Челсі. Ми вже забули про те, що він взагалі може грати добре за Челсі. Я не говорю про те, що він може забивати ще за Челсі, так? І тут в матчі проти Лідса в рамках 1/8 фіналу Кубку Англії все склалося. Челсі виграв, Мудрик зіграв в основі, Мудрик відзначився. Давайте розберемося, чи був цей матч взагалі хорошим для Михайла, попри гучні заголовки з позитивом. Отже, Почеттіно надав Мудрику специфічні для цього гравця функції матчу проти Лідса і поставив на позицію десятки. Було два опорних півзахисники, це Енсо та Кайседо, над ними грав Михайло Мудрик. На флангах грали справа Мадуеке, а зліва Рахім Стерлінг. На перший погляд, позиція десятки вимагає більш тонших дій, ніж позиція флангового півзахисника. Зрозуміло, що фланговий півзахисник не скутий лише бровкою. Так? Він часто заходить в центр, змінюється позиціями з фланговим захисником, але переважно це лише єдина така специфічна його функція. В більшості створюється ізоляція до флангового півзахисника для того, щоб він обігрував та загострював, вривався за спинки і так далі. Так? Тут на позиції десятки все набагато складніше, там є набагато менше простору і набагато більше опонентів, центральних захисників, центральних півзахисників і так далі. Але з позиції десятки можна бути набагато більш гострішим, якщо ти вміло знаходиш там простір та добре рухаєшся між лініями та між футболістами суперника, котрих ще раз є багато. На позиції флангового гравця опонентів набагато менше, але можливостей для загострення також є менше.
Це якщо ми говоримо про якусь абсолютну базу, а не про якихось суперефективних футболістів там рівня Мохаммеда Салаха. І здавалося б, блін, Мудрик так тупив на простішій позиції на фланзі. Що йому робити на позиції десятки, де все дуже і дуже заплутано і складно? 100 разів ми говорили про інтелект Михайла Мудрика. Навіть Маурісіо Почеттіно про це говорив. Так? І тут він виходить на цій позиції, і його справді є за що хвалити. Давайте розберемо кілька епізодів. Епізод перший – це те, що Михайло Мудрик на цій позиції повинен був пресингувати на одній лінії з форвардом Ніколасом Джексоном. На перших хвилинах Михайло трошки забував про цю функцію, сенегалець підкликував українця до себе. Мовляв, давай, пресуй центрального захисника. Ось Джексон, ось його рука, ось підзивання до Мудрика, і Мудрик ось же в цей момент підбігає та пресує центрбека Лідса. Також в цій позиції потрібно було зв'язувати, потрібно було опускатися до флангових півзахисників, до центральних півзахисників і зв'язувати цю гру. Таким чином і забираючи когось з опонентів. Ось, наприклад, Мудрик розуміє, що Стерлінгу потрібна підмога, опускається трошки нижче, отримує м'яч, очікує ривка від Стерлінга і дуже красивим черпачком закидує на хід Рахіму. Правда, сам англієць не зміг нормально цей м'яч обробити і прострелив за межі поля. Ось тут так само Михайло розуміє, що потрібна підтримка Енцо Фернандесу. Чому? Тому що Енцо міг би в цій ситуації, звісно, віддати і центральним захисникам, але тут би не було жодного загострення. Аргентинцю потрібно було звільнитися від опіки, і для цього звільнення від опіки аргентинця Михайло опускається до нього. Аргентинець віддає на Мудрика, і в цей момент вже Мудрик збирає на собі кількох опонентів. В цей момент Енцо залишається один, і Мудрик відкидує на нього м'яч. Також Мудрик часто опускався прямо в центр в центр, для того, щоб створювати більшість саме у цій частині поля. Центральний захисник Лідса не добігав за Мудриком, тому що це було відверто ризиковано залишати свою позицію в матчі з таким суперником. Є, звісно, команди, котрі це виконують, як, наприклад, Борнмут, але Лідс від цього відмовлявся. Відповідно, опускання Мудрика з позиції під нападником створювало більшості в центрі. Ось приклад. Дісасі віддає передачу на Мудрика, котрий опускається. Михайло спокійно приймає м'яч в центрі поля без жоднісінького тиску. Ніхто не ризикує на нього випльовуватися. Відповідно, в цій ситуації Мудрик може спокійно підняти голову, має час, простір, роздум і так далі, і видає хорошу діагональну передачу на Стерлінга. Лише в останній момент правий захисник Лідса Роберт забиває м'яч на кутовий. Ну і гол Мудрика як вишенька на торті його активності та його раціональних та дуже свідомих дій. Модекі віддає на правий фланг, Гюсто віддає за спинку захиснику на хід на Рахіма Стерлінга, і в цей момент Михайло Мудрик знаходиться в оцій точці, в ситуації, коли перед ним є Ампаду. Якщо Мудрик залишиться в цій точці, де він знаходиться прямо зараз, то пас на нього спокійно опорник Лідса перехопить. Відповідно, і пас, і вривання Мудрика повинні поставити в ступор людину, котра грає в цій зоні. Пас йде фактично не туди, де стоїть Мудрик, а туди, де стоїть Ампаду. І в цю зону вривається українець. Він робить вривання в цю зону, Ампаду на це вривання не встигає відреагувати, українець Швидким, хорошим ударом прошиває кіпер. В більшості схожих ситуацій останні кілька місяців Михайло просто залишався в тій точці, де був базово. Не робив би це вривання, не робив би це відкривання. Так? Тут же в нього виходило, він це зробив. Звісно, що Михайло грав з браком. Звісно, що не всі його передачі були точними, не всі передачі вперед були точними, не всі його загострення мали сенс і були такими, що доходили до партнерів по команді. І це нормально, враховуючи позицію, на котрій Михайло грав. Ну не може футболіст, котрий переважно бігає у фінальній третині, бути абсолютно точним, так? Якщо ти робиш багато передач вперед, то неможливо, щоб всі вони були точними. Це банально нереально. Ось приклад, коли є контра від Челсі, наче є простір, Стерлінг втикує м'яч на Мудрика, котрий несеться, але Михайло бачить лише опонента перед собою, а справа Фірпо він не щитує. Відповідно, його перекушують і м'яч забирають. Після першої години ігрового часу Почеттіно прибрав Мадуеке і випустив на поле Конора Галлахера. І Михайло Мудрик почав грати на позиції лівого півзахисника. Тут все було максимально простіше і менш гостро, ніж в тому випадку, коли Мудрик грав на позиції десятки. Більшість оцих півгодин, коли Мудрик грав на позиції лівого півзахисника, він чекав та отримав передачі для обіграшу один в один, для забігання за спинку. Тобто це була така стандартна флангова робота з великою кількістю кросів та подач. Ось приклад, коли Мудрик зліва йде в бровку, виконує крос, дуже хороший на набігання Джексона, але того випереджає захисник Лідса, ставлячи сенегальцю спинку. В підсумку Челсі, котрий відмучувався в другому таймі, в першому у них багато чого виходило, в другому гра стала набагато більш статичною, спокійною, такою, котру не хотілося дивитися, таки вимучив перемогу на 90-й хвилині. Шикарний просто прохід виконав Енцо, і Галахер таки вивів команду до чвертьфіналу Кубка Англії. Мудрик ж весь матч не відіграв, але, ну, блін, його замінили за хвилинку до закінчення, на 93-й вже це була третя компенсована до основного часу хвилина. Ось слова Михайла після гри. Було важливо перемогти, адже кожен був розчарований після минулого матчу з Ліверпулем. Треба продовжувати, не можемо дозволити собі засмучуватися. Нам треба виграти наступний матч, потім ще один, а потім ще один. Це допомагає, ще якщо забиваєш, адже це додає впевненості. Голи допомагають кожному футболістові рости та ставати кращими. Я щиро сподіваюся, що цей гол справді дасть якоїсь наснаги, сили та, як сам каже Михайло, впевненості йому. Зрозуміло, що це був матч проти команди з чемпіоншипу, але Лідс в чемпіоншипі на другій позиції. І в складі цієї команди грає футболісти, котрі знають, що таке АПЛ. Не сильно там критично Лідс змінився після виліту. Тому фактично це був досить таки конкурентний суперник. Плюс нова позиція, на котрій Михайло себе досить добре проявив. Я прекрасно розумію, що один забитий м'яч і один непоганий матч не можуть перекреслити все оте хренове, що Мудрик награв за останній час. Але Мудрик провів цей непоганий матч на позиції, котра вимагає набагато більше ігрового інтелекту, ніж на фланзі. Мудрик проявив себе в ситуації, коли було набагато менше простору в нього, ніж зазвичай.
І коли навколо більше суперників, ніж зазвичай. Тобто це не та історія про те, що Мудрик – це абсолютно донний гравець без футбольного розуму взагалі наглухо. Так? Ось приклад, що є в нього мізки, що він може грати в футбол, але чомусь від матчу до матчу в нього це не виходить. І тут не питання футбольного інтелекту, а чогось іншого, чого я просто поняття не маю. Але матч з Лідсом доводить, що він таки може. Не факт, що завтра, післязавтра, через місяць, від матчу до матчу в нього все далі буде, як і в матчі з Лідсом. Справа в тому, що у Мудрика були хороші відрізки, були хороші матчі, але йому банально не вистачає цього всього на дистанції. Це те, що відрізняє хорошого елітного гравця від гравця, котрий, ну, теоретично міг би там заграти. Кожен з нас, я переконаний, мав в своєму житті якийсь матч за аматорську команду чи просто на якихось полях, манежах і так далі, де відчував себе Месі, але це не означає, що ми Месі, розумієте, про що? Тому якщо Мудрик перекладе оце все на дистанцію, тоді жодних питань не буде. Але поки що я не бачу жодних передумов, щоб на дистанцію оцей непоганий інколи рівень гри можна було покласти. Я щиро сподіваюся, що я в цьому помиляюся. А ви, звісно, можете зі мною конфліктувати в коментарях. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною до самого кінця. Мої інші відео тут та отут. Бережіть себе, всім спокійного та переможного дня. Слава Україні!